Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас теревенисте відео по тегу. Тег називається «Сповідь ютубера». Я побачила виконання цього тегу в нашої улюбленої блогерки і моєї подруги Наталі Пі, яка в свою чергу взяла його на англомовному каналі Емі. Але я так розумію, кінців ніхто не знає, чий це тег напряму, тому я залишу внизу посилання і на Наталін канал, і на Емі. А якщо хтось знає, хто його започаткував, напишіть мені. Отже, в нас сьогодні аж цілих 17 запитань. Я буду на них відповідати. Я переклала питання на українську мову. Вірніше, в процесі буду вам читати українською. І хто хоче долучатися до цього тегу, долучайтеся, якщо комусь буде цікаво. Але мені чомусь дуже захотілося з вами поговорити по питаннях, які тут є. Довго не буду затягувати, відразу попрошу поставити лайк вже, от зараз прям вже взяти і поставити лайк, щоб не забути, і пізніше вже можете написати мені якийсь коментар. Сподіваюся, вам буде не скучно. Почнемо, тому що питань багато. Питання 1. Що ти думаєш з приводу інфлюенсерів? Ти інфлюенсер? Інфлюенсер, наша українська чудова Вікіпедія дає визначення, що це впливовець. Так і перекладено. Я не впливовець, я впливовчиня, судячи по всьому. Це людина, думка якої важлива для певної аудиторії. Я сподіваюся, що моя думка ніяк не впливає на ваш вибір парфумерії. Ну, якщо ми говоримо вже, що в мене парфумерний канал, мене це щоразу дико лякає, коли мені люди пишуть, що щось купили по моїй рекомендації чи по моєму відгуку, тому що це дуже індивідуально, я вам це завжди говорю. Але я бачу, що люди все-таки в основній своїй масі задоволені. Але я думаю, що кожен, хто розказує щось на YouTube, якось певним чином впливає на думку аудиторії. Я не скажу, що я прям інфлюенсер, що я несу якусь думку, але так як я роблю огляди і розказую про аромати, я думаю, все одно люди це сприймають, щось собі там кажуть, як кажуть, це мотають на вус, і потім думають, треба їм це чи не треба. Я завжди говорю, що не забувайте після любих моїх відгуків тестувати. Але я знаю, що в мене, наприклад, ну я не знаю, 98% моєї шафи куплено на осліп по відгуках, по якихось відгуках, ну, видно, інфлюенсерів, для мене, думка яких для мене важлива. Такі спільні смаки, наприклад, чи що. Так що я думаю, що я все одно якийсь вплив на думку своїх глядачів маю.
Друге питання. Як і чому ти почала викладати відео на каналі? Це цікаве питання, тому що я, задумуючись над цим питанням, вирішила дещо для себе. Я відкрила канал, по суті, майже з самим початком свого захоплення. От я почала цікавитись парфумерією і практично відразу я відкрила канал для того, щоб спілкуватися тут з людьми з приводу парфумерії. І я собі згадала, що з самого початку я відкривала канал з думкою, що в мене буде в основному сліпі, не сліпі затести, а перші затести парфумерії. І зараз, дивлячись на останній контент вже, ну, окрім сліпих затестів, які мені присилають, я бачу, що в мене менше і менше оцих перших емоцій, перших вражень того, що я з самого початку хотіла робити на своєму каналі. Тому я швидше за все повернуся. Так, це буде не так інформативно. Звичайно, що це не будуть якісь розгорнуті відгуки, але і розгорнуті відгуки, і якісь добірки я все одно теж буду робити. Але я, напевно, буду повертатися до своїх перших затестів, своїх емоцій, охохохань, всього цього, тому що це для мене самий цікавий момент в знайомстві з парфумерією, оцей перший внюх, перший вдих парфуму, якого ти не знаєш, але ти читала, яка там піраміда, що ти собі уявляєш в голові, і що, як він насправді для тебе пахне. Зазвичай це дуже часто це різниця. Тому я думаю, що ви будете не проти моїх перших затестів. Нехай, як повторюю, буде не так інформативно, але є люди, які розказують інформативно, повноцінно, повнотіло, всі огляди такі пишні і широкі будуть вам розказувати, а я такі хочу робити побільше оцих перших сліпих не сліпих, а перших затестів. Ну і сліпі затести, звичайно, нікуди від того не дінуться. Тому дякую дуже за це запитання. Воно мене якось трохи відкинуло в русло, в якому я хочу йти. І чекайте, чекайте, скоро буде, скоро все буде. Третє. Чи зустрічаєшся з блогерами з Ютуба? Альонці, привіт! Звичайно, я зустрічаюся з ютуберами, з тими, які є в моєму місті, тобто це є Альона. Ну, не ютубери, а блогери з Телеграму, Оля, хто ще в моєму місті живе, з ким ми зустрічаємося. Хто Інстаграм, хто Телеграм. З Ютуба тільки вживу я зустрічалася з Альоною, і я сподіваюся зустрітися ще з іншими людьми з інших міст, але наразі, поки війна не дуже то і подорожується, ніхто сильно не їздить, але я сподіваюся, що в найближчому часі ми побачимося і з іншими друзями парфумерними.
Чи є в тебе пропозиції від спонсорів і що ти про це думаєш? В мене особисто немає пропозицій від спонсорів, якщо це мається на увазі бренди, магазини чи ще щось таке. Тобто рекламні відео. В мене таких немає і сподіваюся, що не буде. <laughs> Тому що я якось не дозріла, не визріла ще для такого контенту. Взагалі, я думаю, нічого поганого я про це не думаю, якщо це відгуки чесні і тобто чесні і людина не хвалить, вибачте, гімно, тільки тому, що йому чи проплатили, чи подарували цей флакон. В мене такої співпраці немає, але якщо би вона була, наприклад, була пропозиція, тут не варто розраховувати на те, що я буду, перепрошую, підлизувати тільки тому, що подарувався флакон чи оплатилися якісь кошти. За огляди від спонсорів, наприклад, якісь пробники прислати чи ще щось, чесні, щирі, відверті, я тільки за. Тому що це дуже хороша реклама для певної аудиторії. Тобто, наприклад, якщо якийсь бренд робить парфуми, куди ще краще йти, ніж напряму до людей, які спілкуються, віщають, як то кажуть, на аудиторію, яка цікавиться парфумами. Це найкращий спосіб реклами, але тільки якщо відгуки чесні. В мене наразі таких спонсорських відносин не було. Спонсори в мене тільки ті, які спонсорують канал, тобто напряму мої глядачі. Так, загубила, яке це було? Четверте питання. Ні, то це було четверте. П'яте. Чи були неприємні ситуації чи конфлікти з брендами, чи немає неприємного залишку після цього? В мене не було конфліктів, навіть в покупках. Справа в тому, що ми, ну я в крайньому разі, якщо беремо вже щось через якісь магазини конкретні, не напряму від бренда. Тобто до брендів в мене взагалі немає ніяких претензій. І, в принципі, з магазинами не було ніяких ситуацій, якщо би щось, десь щось там запізнювалося, десь щось там загубилося, і то в мене, по-моєму, не було. Переважно магазини на мою користь вирулюють ситуацію, так би мовити. Тому ніяких таких негативних своїх якихось вражень про якийсь конкретний бренд в мене немає. А конфліктів тим більше не було.
Шосте. Як ти справляєшся з негативними коментарями? У мене немає негативних коментарів. У мене найкращі глядачі, найсуперовіші підписники. В мене практично немає. Один чи два рази в мене був хейт. Я намагалася щось спілкуватися з людиною, потім зрозуміла, що це немає ніякого сенсу. І я, здається, на стрімі якомусь казала, що звернення в мене було до хейтерів, хто мене дивиться, можете писати свої хейтерські коментарі, вони провисять до того моменту, поки я їх не побачу, і я буду видаляти зразу, не вступаючи в діалоги. Критику, конструктивну критику я завжди сприймаю адекватно. Тобто це не несе в собі ніякої обіди. Тобто, в принципі, конструктивна критика, вона і є такою. Тобто це є якесь таке своєрідне зауваження людині, якби, але не в образливій формі. Тому ці коментарі не є для мене негативними. Ну, можна сприймати, можна посперечатися, ну, пояснити, чому так, але не так. А з хейтерами в мене одна розмова, але в мене, як кажу, слава Богу, їх не було. Я своїх всіх підписників люблю, вони в мене лапочки. Хваліть ще. Я вам намікаю. Так. Який в тебе самий любимий момент в виготовленні контента? Я вам зараз розкажу великий секрет. Я коли знімаю відео і потім його монтую, там чи вставляю картинки, обрізаю початок, кінець. Я монтую в програмі, монтую, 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 потім в кінці я натискаю кнопку «Зберігати», і я ніколи не передивляюся те, що я там наробила. Я, звичайно, колись попаду в такий просак, що це буде весело, тому що потім я відразу заливаю це на YouTube. І коли відео виходить, я обожнюю цей момент. Я сама дивлюся відео своє, коли воно виходить. Тобто кінцевий результат я бачу вже на YouTube разом з глядачами. Я коли-небудь попаду в таке, що я щось не виріжу, і буде там якась помилка або ще що-небудь. Але сподіваюся, цього не буде. Я все-таки уважно завжди слідкую за цим. Тому я обожнюю дивитися, не тому, що мені подобається дивитися свої відео, а оцей кінцевий результат, що воно вже викладене і вже його дивляться люди, тобто цей кінцевий результат я люблю дивитися. Ну і, звичайно, коментарі. Живе спілкування про відео, ну нема нічого краще. Коли дівчата приходять, починають писати, я вже знаю, хто приходить, а хтось деколи якось можуть писати, писати, писати коментарі, а потім перестати їх писати, і я вже типу, що не бачу цього коментатора, я вже можу і хвилюватися, тому що в нас ситуація в країні така, що може, не дай Бог, в людини щось сталося, чи ще щось. Я обожнюю спілкування під відео.
І, звичайно, я дуже люблю, коли ростуть підписки. Хто дивиться мене не підписаний, підпишіться. Я бачу 30%, я знаю, хто там сидить. Тому аналітика Ютуба не бреше. Підписуйтесь. Так, далі. Дев'яте питання. Що тобі не подобається як крієйтору? Теж зараз розкажу. Я ненавиджу робити макіяж перед відео. Не тому, що я не люблю краситися чи ще щось, але оце зобов'язання, що ти до відео, воно в мене займає стільки часу, стільки... Ну, не скажете, що в мене там супер-пупер макіяж, але все одно тон накласти, вії накрасити, губи якісь рум'яна, якісь блиски, десь щось. Мене це так дратує. От я якби не була <laughs> страшна без макіяжа, я би відео викладала 2 рази в день, ну їй Богу. Оце для мене сама більша проблема, оце, що треба підготуватися до відео фізично, що має бути там помите волосся. Я не скажу, що я там наряжаюсь, чи що, ви і так то все бачите, але все одно я ж не вийду з тими фуфілами такими під очима, в мене як в панди, з моїми білими віями, ну, без макіяжу мені <laughs> в YouTube не можна, мене забанять за цей буде, знаєте, неприйнятний контент, підпишуть. От ненавиджу це. От було би набагато більше, я би кожен день знімала відео, якщо б мені не треба було краситися і вкладати голову хоча б по мінімуму для відео. Оце ненавижу. Так, далі. Десяте. Ти монтуєш відео і чи подобається це тобі? Я монтую відео не сильно, тобто я не роблю якихось там сильних склейок, таких, що спеціально роблять, не вставляю там якихось сильних вставок чи ще що-небудь. Я можу це робити. Хто дивився мої хороші новини, колись бачили, що монтажу там було дофіга, ну там нікуди від того не дінешся, тому що там треба було викласти відео чи картинку, про яку я розказую. Зараз я максимум викладаю картинки піраміди, якщо це сліпий затест, чи якщо я розказую про відливанти. Можу інколи робити оце розділення між флаконами, для того, щоб легше сприймалося. І де в мене можуть бути ще склейки, які ви бачите, це все через мій склероз. Вибачте, але баба не чує 9 чи 10, я інколи можу забути якусь назву і реально залипнути на 5, на 7, на... Ні, ну довше ні, звичайно, згадати назву якогось бренда чи назву парфуму. Ну а на що вам треба потім, щоб ви сиділи і Як я втикаю, згадую, оце от прям в мене там рухається, ну, видно просто, як воно в мене там згадується, і потім воно в мене випливає це слово, я, звичайно, цей момент там так буквально там 3-4 секунди я вирізаю. Але це, ну, теж не постійно і не кожен день, тобто це така вимушена вирізка. А, і ще, ну, буває, коли в мене різко може загавкати, як завжди, моя собака, різко може бути якийсь звук десь такий, що цей, і я там можу навіть відволіктися, дати підсрачника, ну, голосом чи що. Це я, звичайно, вирізаю, тому що вона мені заважає. Але так, щоб там спеціально щось монтувати, я не монтую, цього не хочу. Якщо б в мене цього всього не було, я би цього не робила. Ну, тобто, якби в мене не гавкала собака, я не забувала слова. Так, 11. Де та грань, яку ти не перейдеш, коли ділишся інформацією? Чи можеш повністю розкритися глядачу? Чи є думки, якими не ділишся? Я людина відкрита книга. І в житті, і на Ютубі. Я можу розказати, от приходьте до мене на стрім, можете питатися мене любе голубе. От що хочете мене запитатися, я все розкажу. Все. Не розкажу тільки, де гроші лежать, бо гроші ніде не лежать. Але я розумію, що є якісь, ну, певні моменти, наприклад, там, я не знаю, ну щось вже таке особисте, я, звичайно, не розказую. І, звичайно, я ніколи не розказую того, що стосується не мене. Ну, тобто, плітки про інших людей на Ютубі в мене цього не буде. Ми можемо поговорити от про окупантів, десь там щось поржати. Але таке, як плітки, що я вам зараз щось розкажу, там обговорення якихось інших блогерів, ну, зі своєю аудиторією, чи що, мені цього не потрібно, я цього не хочу. І, звичайно, чужі секрети є для мене завжди чужі секрети. Скільки б я би не говорила, рот в мене не закривається, але того, що не треба, від мене не почують. Ну і в житті то саме. Але, в принципі, в мене немає різниці в спілкуванні, що в житті, і немає різниці в спілкуванні на Ютубі. Тобто я відкрита. Можливо, це теж не дуже правильно. Можливо, там должна бути в жінці какая-то загадка, а в мене її нема, тому що я люблю поговорити, люблю потрендіти. І це все з мене лиється, виливається, випльоскується на глядачів. Можливо, це теж неправильно. Пишіть в коментарях свою критику в нормальній формі, ввічливій. 12. Назви щось, що хотіла б знати на початку ведення каналу. От я не можу нічого такого згадати. Я думала над цим питанням, що би я змінила. Я, в принципі, думаю, що в мене все йде по плану. І я йду туди, куди я йду, мене все на моє... Можливо, хотілося б щось краще, можливо, хотілося б щось зміняти, щось дати собі якісь поради на початку, але мені здається, що все йде так, як має бути. Якось воно починає зніматися відео, потім приходить якась трохи техніка, десь якийсь мікрофончик докупляється, десь якийсь кращий телефон докупляється, ти розбираєшся з тим монтажом, ти розбираєшся вже, як краще флакони там повиставляти, ти вже знаєш більш-менш який контент. Наприклад, то відео раз в місяць мої флакони на місяць, які я собі планую, то вони в мене ж будуть все одно місяць, місяць, місяць. Ну, тобто, навіть якщо я колись того не знімала, там знімала на холод чи ще щось, так мені зручно, мені так добре. Тобто я сама доходжу до того, що я знімаю і сама до того дійшла. Тобто, якщо б я зараз давала поради на самому початку, що типу роби відео на місяць, ну для чого? Хай буде так, як воно є. Мене це влаштовує, тому ніяких порад собі в минулому часі я таких ніяких не знаю, не давала би. Ну, не можу я нічого просто такого сходу згадати. Можливо, є щось, а можливо і нема. Не знаю. 13. Чи плануєш щось змінити на своєму каналі в найближчому майбутньому? В мене є одна божевільна ідея. Не, це не зміни, це просто трошки інший тип контенту, але формат сам по собі. І я впевнена, що він би людям сподобався, і мені би сподобався, але мені тут потрібна допомога ще одної людини фізично. Тобто мені треба, щоб мені хтось допомагав, тому це зараз тільки в таких, скажімо, навіть не в планах, а в мріях. В мріях, в обдумуваннях, не буду зараз нічого говорити. А такого міняти, ну я не знаю, що якщо потрібно щось міняти, то напишіть мені, чи треба щось мені зараз міняти. Чогось ми, може, хотіли більше, чогось хотіли би забрати. Не знаю, це все залежить від глядачів, і я працюю на свою аудиторію. Так, 14. З ким мрієш зняти колаб? Найулюбленіший колаб, ви знаєте, найулюбленіші мої колаби – це, звичайно, формат сліпих затестів. І я би хотіла знімати їх зі всіма. От взяти любого блогера на каналі, і моїх навіть не ютуберів, любих, я хочу знімати зі всіма сліпі затести. Отак сісти за стіл, як з Альоною. Це мій улюблений формат. Ну, я знаю, що люди не всі люблять сліпі затести, але для мене це просто балдьош. Це гра. І я би хотіла з кожним зняти. Отак посидіти, от, наприклад, приїхав Віталік з Юлією у Львів, ми сіли і знімаємо сліпі затести. Обміни ми і так робимо, ну, якимись відливантиками чи ще чим-небудь. Якісь тематичні, ну, я знаю, в мене немає якихось таких сильно думок зняти от тематичні. Інтерв'ю – це взагалі не мій формат, чесно кажучи, я і дивлюся їх дуже рідко, я не дуже любитель інтерв'ю, тому таких якихось колабів в мене поки що я собі не уявляю, що ви були. А сліпі затести завжди зі всіма. Хто у Львові, пишіть мені, я приїду до вас нюхати ваші флакони. <laughs> Звучить як інтим-реклама. Так.
15. Кого з блогерів любиш і ким надихаєшся? Всіх своїх люблю, від кожного беру щось своє. Я вже мовчу про самі флакони, про все-таки я купляю по чиїсь, чи купляю, чи маю по чийомусь відео флакон, наприклад, і потім розказую про нього. Про бренди, наприклад, українські, я б не знала, якщо б не наші українські ютубери. І дивлюсь, от Наталію Пі я дивлюся задовго до того, як я почала свій канал знімати. Дуже люблю її канал, мені дуже подобається її підхід до її колекції. Софі, звичайно, люблю. Ну, це людина, яка подає інформацію так, як мені подобається. Від щирого серця, від душі, без якихось планів, без сюжетів. Не ото сидіти. Я так не, ну, мені подобається, коли воно от як почало виливатися, так і виливається до кінця. От я, в принципі, теж до того і йду, і я думаю, що ніхто нічого не має проти, тому що знають, ну, я по-іншому і не буду робити. Я не буду сидіти як у Т1 і там розказувати про якийсь флакон. Показала його 5 секунд, там показала 10 флаконів і все, до побачення. Я хочу поговорити з вами, розвинути свою думку. Інколи думки приходять в процесі того, як знімаєш відео, в процесі навіть того, що ти відкриваєш кришечку, нюхаєш, і тобі приходить якась нова мислішка. Мені дуже подобається такий формат, така подача інформації. І, звичайно, дуже надихає мене пані Світлана, жінка-аромат, своїм мистецтвом. Я не знаю, як це пояснити. Зараз я сформую свою думку. От для того мені потрібна пані Світлана. Гарно і поетично розповідати про аромати. От вона як розказує, я заслуховуюсь, в мене челюсть відвисає. І, ну, це дійсно гарно слухати, це просто приємно, неможливо наслухатись. Так інколи буває, ми кажемо, що неможливо нанюхатись ароматом, я не можу наслухатись пані Світлану. Своїх, звичайно, Альону дуже люблю, в неї теж, до речі, мені дуже подобається, як вона розказує від себе про аромати, в неї її теж несе завжди в якісь такі красиві поетичні слова, мені це подобається. Дуже люблю дивитися. Ну, в кожного є свої якісь, свої, наших я дивлюся всіх. Я вже це 100 раз говорила, тому не буду повторювати ще раз. Всіх дивлюся. Який контент тебе дратує?
Ну, я не скажу, що в мене якийсь сильно контент дратує. Якщо мене контент якийсь дратує, то я не дивлюся. Я не люблю, коли людина розказує, наприклад, про парфуми і починає нав'язувати, не просто говорити, а нав'язувати якісь своє бачення світу, якусь езотерику нести. Ну, таке, і оце мені не дуже подобається, таке нав'язлива подача інформації зайвої, та, яка мені не потрібна, яка мене не цікавить навіть в тому конкретному відео. І нехай мене вибачать глядачі, деякі блогери, мене, ну не скажу, що дуже дратує, але піддратовує російськомовний контент на українських каналах. Я одна з найлояльніших людей в цьому плані, я ніколи не задіваю ту тему, всі знають, всі до того прийдуть, все, але все-таки вже все одно рік проходить, і я, ну, типу, ну нащо? Я не можу слухати. І оце мене трохи піддратовує, скажімо так. Але мене це не стосується. Якщо мені канал не подобається, я від нього відпишуся і все. А там далі що роблять? Але все одно я собі десь в голові в мене промайне думка, що, ну, типу, а що не перейшло? Не перейшлося ще досі, я маю на увазі. Так, і останнє, 17-те питання. Чи мала коли-небудь справу з культурою відміни, тобто бойкотом? Не було в мене таких ситуацій. Ми бойкотуємо по можливості, звичайно, зрадницькі бренди. Хто не знаю, Альона закрила канал, не закрила. В Альони було відео про русняві бренди, які мають до них відношення. Я їх намагаюсь бойкотувати, але це, знову ж, не бойкот, а це моя позиція. Ну, тобто, отак. Ну, та і все. І такого більше в мене, в принципі, в мою сторону з бойкотом я не стикалася. Моя все, що стосується, це все, що під час війни. Отакі всякі нюанси, звичайно, я бойкотую. Все, такі були в мене цікаві теги. Дуже-дуже дякую Наталі Піє, дуже дякую Емі. Чудові питання. Я з задоволенням, як завжди, понесла свою історію. Трохи, може, трохи теж наговорила зайвого, як завжди. Але сподіваюся, ви не скучали, тому обов'язково підпишіться на канал, підписуйтесь на Наталю Піє, підписуйтесь на Емі. Всі посилання будуть в описі. Я забула слово, але я це от спеціально не буду вирізати, щоб ви знали, що я вирізаю. Всіх вас люблю і обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки.